7:00 ранку. Попри чергову безсонну ніч через повітряні тривоги в Києві, Анастасія Пристая готується до складної промежинної операції в лікарні Феофанія. Вона понад 10 років оперує і жінок, і чоловіків. Однак її шлях у професії, як і в багатьох жінок у хірургії, не був простим.
Говорили в основному, по-перше, що хірургія дійсно не жіноча через те, що це фізично дуже важка робота. По-друге, це казали, що жінки більш емоційно лабільні, в них є менструальний цикл і всякі такі речі, що буде заважати. Найголовніше те, що кажуть, що ось підеш в декрет і все, тобто немає сенсу тебе навіть вчити, тому що це закінчиться дітьми, декретом і всім таким. Це було найобразливіше, в принципі, що я чула від старших хірургів, які, по суті, повинні були бути моїми менторами, але вони казали: ех, Настю, навчив би тебе, але ти жінка, це все не має сенсу.
Пристая каже, що причина стереотипу в тому, що хірургія більш високооплачувана, а чоловіків і досі часто сприймають як головних годувальників у родині.
Чому хірург може вночі відстояти операцію, і це вважається чоловічою роботою, там 10-12 годин за операційним столом, а операційна сестра, яка йому асистує і виконує, по суті, таку саму роботу і ще більше, тому що хірург прийшов, коли вже все готово, пішов, і хтось прибирає, займається інструментами, стерилізацією, всім інше, і це завжди жінка. Тому справа не в тому, що стереотипно говорять, що хірургія – це дуже важко, і тому вона чоловіча. Справа в тому, що хірургія вважається високооплачуваною, і тому вона чоловіча. Хоча ні, знову ж таки, жінки до пацієнтів відносяться дуже асертивно, дуже класно, і вони виконують цю роботу в деяких ситуаціях навіть дійсно завдяки своїй емпатії краще, ніж чоловіки.
Щоб змінювати ці уявлення, хірургині в Україні та у США об'єднались в ініціативу SurgFem. Засновниця – українка Неля Мельничук, яка вже понад 25 років живе у США, оперує у шпиталі Бріггема та викладає у школі медицини Гарварда. Мельничук також очолює неурядову організацію Global Medical Knowledge Alliance, що серед іншого допомагає з обладнанням українським лікарням і польовим шпиталям, а також привозить українських лікарів на стажування до США. SurgFem – новий проект організації, має на меті надавати підтримку та можливості кар'єрного росту для жінок у хірургії.
Ми хочемо створювати такий network жінок-хірургинь, які могли би між собою спілкуватися, які могли би один одному допомагати, такий peer support, по-англійськи це називається. Також будемо створювати потрошки вебінари. Раз в місяць ми плануємо вебінари на різні теми, наприклад, проблему лідерства або, наприклад, Для молодих хірургинь, що практично робити, коли ти починаєш там свою практику. І також потрібна юридична підтримка, того що в Україні ж є закони, які не дозволяють дискримінацію, які не дозволяють дискримінацію через те, що ти матір, чи через те, що ти плануєш бути мамою і так далі. Але треба, щоб цих законів дотримувалися. Так само ми хочемо, щоб в нас була психологічна підтримка, тому що ми всі, і це вже не вважаючи на стать, всі лікарі є професійне вигорання, особливо зараз в Україні.
За попередніми даними опитування проекту, де взяли участь близько 350 українських хірургинь, 80% з них хоча б раз за свою практику чули, що жінці не місце в хірургії, а 70% жінок у хірургії помилково сприймали як медсестер і пацієнти, і навіть їхні колеги-чоловіки. 55% опитаних зазначили, що зазнавали сексуальної об'єктивізації чи домагань з боку колег.
В Сполучених Штатах насправді сексизм як прояв може бути покараний. Там, якщо на співбесіді жінку спитають щось про, ну, на кшталт, коли плануєш в декрет, або скільки дітей, або чи заміжня, то вона може поскаржитися, і людина, яка задасть це питання, вона понесе відповідальність. В нас такого зараз немає. В нас немає переліку питань, які ми не можемо, не маємо права задавати жінці на співбесіді, тому що це понесе це покарання. Суспільство були проти цього, тому ці проблеми піднімалися, створювались асоціації, жінки-хірурги, хірургині піднімали голову і казали, що нам це не ок. І вони отримали підтримку суспільну, і тому зараз ось така в них ситуація.
Умови роботи жінок і чоловіків у хірургії, як і в багатьох професіях, досі не цілковито рівні навіть у США, каже Мельничук. Зокрема, це пов'язано із тим, що в Америці немає гарантованого оплачуваного декрету для усіх працюючих жінок. Також іноді можливе упереджене ставлення з огляду на гендер. Однак загалом відкрита дискримінація під час прийому в інтернатуру чи на роботу здебільшого в минулому.
Структура самого навчання, самого прийняття на резидентуру і практики, вона відрізняється від того, що є в Україні. В Америці воно дуже є горизонтальне, наприклад, і також прозоре. По-перше, інтерв'ю стандартизоване, по-друге, у нас є чіткі критерії відбору, і стать не є тим критерієм. І сама резидентура, коли, наприклад, люди вчаться, дуже структурована. Наприклад, кожен знає, що він має провести, не знаю, 12 тижнів на колоректальній хірургії, 12 тижнів, let's say, на опіковій хірургії і так далі. І це не залежить також від статі.
Ситуація у США значно поліпшилась завдяки тому, що жінки почали говорити про нерівність, об'єднуватись в асоціації, проводити дослідження, каже Мельничук. Також змінам, зокрема, сприяла міжнародна кампанія у соцмережах 2015 року. Тоді хірургині виставляли свої фотографії з операційних із хештегом «I look like a surgeon» – «Я маю вигляд хірурга». Така ж дискусія потрібна й Україні зараз, каже вона.
Потрошку почне змінюватися. Маленька дівчинка, коли вона вирішує, ким вона хоче бути, вона буде бачити всіх інших хірургинь, і для неї це буде нормально. Для маленького хлопчика також буде вже нормально, що мама хірург або інша дівчинка хоче бути хірургинею, і його власне сприйняття буде мінятися. У мене, наприклад, два хлопчики, їм 7 і 9 років. Вони, по-перше, навіть не розуміють, що це таке, як це жінка не може бути хірургом. Вони кажуть, що одне, що відрізняє дівчинку і хлопчика, це довжина волосся.
Пристая пояснює, зміни у ставленні до хірургинь в Україні не просто на часі, а особливо важливі саме зараз, з огляду на російську війну.
В нашій країні зараз демографічна криза, пов'язана з війною і з еміграцією. І ми повинні максимально підтримати жінок фертильного віку і спонукати їх до того, щоб вони народжували українців. І я вважаю, що зараз, як ніколи, є час перестати вже говорити про те, що жінка, декрет несумісні речі не тільки з хірургією, а з іншими теж професіями. Ми повинні створювати умови, за яких жінки захочуть і працювати, тому що для країни дуже негативно в економічному плані, якщо жінки не будуть працювати, і при цьому ще народжувати дітей. І повинна бути максимальна залученість чоловіків в цей процес.
Марія Прус, Іван Павлович, Олег Муштей, Голос Америки.